Всім привіт! Я Юля і я їду в місто Гожув. Гожув-Великопольський – це місто на заході Польщі за п'ятдесят три кілометри від німецького кордону, розташований на річці Варта і є одним з двох адміністративних центрів Любуського воєводства. Це місто має свою давню і цікаву історію. Так чи інакше, але воно належало Німеччині дуже довгий час. Всю цю, всю цю інформацію можна легко віднайти у Вікіпедії, і ось цитую те, що ну, не можу не процитувати. По закінченню Другої світової війни гарнізон Вермахту відійшов до міста Костшин над Одрою та зірвав обидва мости до Гожува. тридцятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до міста увійшла Червона армія, яка спалила старе місто, та кілька тисяч німецьких жінок були зґвалтовані. Одразу після захоплення міста було створено спеціальний табір ен ка ве ес, до якого направлялися не лише німецькі військовополонені, але й військові опозиційних сил Польщі. І відповідно до рішень Потсдамської конференції тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року східна частина тодішньої Німеччини була передана Польщі. А вже в березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року місто отримало назву Гожув над Вартою, а згодом було перейменовано на Гожув-Великопольський. Що саме мене вразило, то це те, що містом-партнером Гожува є наше місто Суми. Так, наше славнозвісне і багатостраждальне місто Суми. Так хочеться повернутися скоріше і полюбуватися його красою. Будемо сподіватися, що так і буде. Гожув, так само як і Рим, розташований на семи пагорбах. І це досить відчутно, скажу я вам, коли їхати на автомобілі. Ці пагорби то, то згори, то вниз. Але все одно весняний Гожув зустрів нас яскравим сонечком і доволі теплою погодою.
Тут ми заїхали в якийсь, напевно, спальний район міста, і видно, що пагорби такі, трошки підніматися потрібно. І ці жовто-блакитні будиночки мене ніби повернули додому. Оці кольори і такі ніби замурзані будиночки. Це ніби я на якомусь мікрорайоні у Кривому Розі, наприклад. Бруківка. Ну, як же ж без неї в старому місті. І я згадала Львів з його дорогами, або Андріївський узвіз у Києві. Ну, принаймні, я його пам'ятаю ще з бруківкою.
Вони тебе зрозуміли. Парочка. Семен і Одарочка.
Далі ми йдемо в галерею Аскана. Я не просто вибрала її, тому що, ну, далі побачите чому. Тут такі ретро-автомобілі, я, наприклад, таких не бачила.
І так, я побачила ці автомобілі в описі до цієї галереї і захотіла саме сюди. Це неймовірно. Чому вони тут? <laughs> Вони такі цікаві, напевно, мають свою історію. І я впевнена, такого ви ще не бачили. Оглядовий майданчик, навколо якого було вистроєно цей торговий центр. Це так чудово, я вважаю, що не потрібно ховати такі історичні пам'ятки, тому що всі ходять в цей центр, всі його бачать. І це настільки прекрасно, я вам не можу передати. По дорозі додому ще побачили такий костел гарний, ну і весняний, теплий, сонячний Гожув. До побачення! На околиці Свебодзіна, це теж у Любуському воєводстві, встановлено найбільшу у світі статую Ісуса Христа. Величезний білий пам'ятник з золотою короною видно здалеку. Він стоїть на шістнадцятиметровому пагорбі, на якому звели п'ять кіл, що символізують п'ять континентів, а висота самої статуї тридцять три метри. Це так само, як і кількість земних років життя Ісуса. Вага конструкції чотириста сорок тонн.
І скільки грошей потягнув пам'ятник, невідомо, бо будували його п'ять років за рахунок приватних пожертвувань. Дуже атмосферне місце. Рекомендуємо. Вам, мої друзі, дуже вдячна за перегляд і вподобайку. Дякую за те, що провели